Коли я отямився, надії у мене не залишилося. Полонених у фашистських концтаборах використовували як рабів або мішені.
Та чого мудрувати? Пристрель червоного шпигуна і по справі.
Хіба не треба викликати гестапо?
Мине вічність, доки вони сюди доберуться. Хто стежитиме за цією свинею?
Точно! Гаразд, червонодупий. Молись своєму Марксу та Енгельсу. <laughs>
Якщо молитимешся смішно, ми тебе прикінчимо швидко.
Ось за що я люблю садистів. Вони мучають жертву так довго, що встигаєш її врятувати. <laughs> Ну що, хлопче, тепер ти мій боржник. Щось ти не виглядаєш як червоний. Тоді хто ти? Та це же жетон Хантера. Давай но я тебе відведу до Мельника, йому все сам розповіси. Так, рушили до броньовика. Павле, план такий. Підкинеш цього хлопця до нашої дрезини. Звідти зовсім поруч, треба тільки пройти через діру і через чорну.
А що ж з нашим завданням?
Повір, новини про Хантера для Мельника важливіші. Медаль отримаєш, а з завданням сам упорайся. Побачимося на чорній.
Ти там обережніше.
Ти сідай у башточку на кулемет. Сподіваюся, ти вмієш з ним поратися.
Хлопці, щасти вам!
Ми постараємося проїхати повз блокпости непомітно, поводься природно. Ха. І, можливо, вони не зрозуміють, що виникла заміна екіпажу. Ха.
Що це ви тут робите? У нас у розкладі немає цього рейсу.
Нас послали на передовий блокпост, генофіцера, доставити боєприпаси.
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя! Стояти! Тривога! По машинах!
Ззаду!
Ліворуч! Зліва, Артеме! Ворог з лівого борту! Ворог з лівого борту!
Ворог позаду! Ворог позаду! Господи! Та це ж танк! Ось він! Вогонь! Я його... Ось він! Вогонь! Артеме, за нами! Ух, ледь проскочили.
Квапся, Артеме, квапся!
Після нашого бою з фашистськими дрезинами нам здавалося, що попереду нас уже не чекає нічого страшного. Яка помилка!
Майже приїхали. Ульман повинен чекати нас на чорній станції. Обережно! Лягай! Дідько! Як вони наладували тут усього цього лайна! Пильнуй обома, інакше тебе вирубає! О, такої. Моторошна місцина. У цих тунелях завжди будь напоготові. Забудешся на мить усе, ти труп. Був тут випадок. Від хлопця тільки чоботи залишилися. Слухай, незабаром ми дістанемося до станції. Взагалі вона покинута, але дідько зна. Світло! Там хтось має бути. Зніми його, Артеме!
Дрезина! Зачиняй ворота!
Починається. Час забиратися геть.
Напролом! Ховайся за бронею! Клятий покруче! Молися, щоб ми не застрягли. Трясся, перезаряджай! Притис! Тримайся! О, ну ні чорта собі. Дякувати Богу, у них дрезини не було, а то вони б дістали нас у тунелі. Покрутські ви. Підірвали. Тримайся! Боженька, це ж депо. Скільки про нього чув. Цвинтар потягів. Ось як воно виглядає. Упирі! Гаси їх, бо ми на цьому цвинтарі і залишимося!
Після смерті Павла я знову залишився сам. І я повинен був якось дістатися до чорної станції. Мене там чекав Ульман.
Людина? Але як? Гаразд, давай сюди, швидше!
У цих тунелях не часто здибаєш людину. Побалакай з капітаном. Ми тут, знаєш, по вуха в лайні. Приєднуйся.
Я не знаю, якого чорта ти сюди заліз, парубче, але зайві бійці нам не завадять. Прохід на станцію запечатаний, доки там не скінчиться евакуація. Готуйся до бою. Можеш забрати собі набої, які у сховку, он там. Тепер ти один з нас. Наш загін зветься «Діти підземелля». Друзі, ми повинні протриматися ще кілька хвилин. Не буду брехати. Це буде важкий бій. Але подумайте про ваші сім'ї, які залишилися на станції. Кожен монстр, який прорветься через лінію нашої оборони, потрапить просто туди, туди, де ваші дружини та діти. І він їх не пошкодує. Ми не маємо права програти цей бій.
Це ще що таке?
Спокійно, без паніки. Підйом! Усі в порядку.
У нас потери!
Чудовий день сьогодні. Нудьгувати не доведеться.
Дьявол, черт, проклятие!
Нам кінець.
Бийтеся, боягузи! Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает. На-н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 а. Пощады никто не желает.
Змінюю ріжок.
Рижок міняють в турі!
Набої скінчилися. Заряджаюся.
Міняю ріжок, курва!
Ріжок. Дідько, перезарядка.
Перезаряджайся, бля! Зараз!
Перезарядка. Перезаряджаюся. Дідько, я порожній. Перезарядка. Дідько, я порожній.
Забагато покручів прорвалися через наш захист. Треба попередити поліс. Та я вже не боєць, як бачиш. Слухай, хлопче. Ти маєш знайти нашу радіостанцію, налаштувати зв'язок із полісом і поставити запис із повідомленням про небезпеку. Ось він. Я до цього готувався. Щасти тобі, брате.